Слово Боже каже нам у книзі Єремії, 17 розділі, у віршах 7 та 8, що «Благословен той, хто покладається на Господа, бо взнає він, що Господь його надія. Він буде мов те дерево, що при воді росте, що над потоком простягло своє коріння, спеки не боїться та зеленим листям вкрите. Рік посухи і той йому байдужий, воно й тоді не перестає плодоносити». Ні для кого не секрет, що ми живемо в непевний час. Ніхто не знає, що чекає на нас завтра, але ось я заохочую вас приєднатися до моєї молитви. Тому що в такий час ми повинні шукати обличчя Господа. І тому, коли я молюся, я прошу, щоб ви зміцнили свою віру і мали відкрите серце, щоб Бог змилосердився над нами і почув нашу молитву. Тож помолімося. Наш дорогий Небесний Отче, вся слава належить Тобі, вся честь належить Тобі. Я молюся в цей час, бо я потребую Тебе. Мені потрібна Твоя любов і мені потрібна Твоя благодать. Я прошу в Тебе керівництва. Я шукаю в Тебе поради і відмовляюся покладатися на власне розуміння. Бо коли я дивлюся на стан справ і на те, що відбувається навколо мене, часто це все не має жодного сенсу. І тому я вірю, що є мета більша за те, аніж бачать мої очі. Цьому випробуванню є причина. І якщо я повинен пройти через це, якщо на те твоя воля, я прошу, щоб ти дав мені силу і віру, щоби я встояв. Молюся, щоб ти був поруч зі мною, Господи Ісусе. Я не знаю, з чим мені доведеться зіткнутися завтра, але я знаю, що Твоє Слово велить мені підкоритися Тобі, бо Ти зробиш мій шлях прямим. Я знаю, що Твоє Слово в книзі пророка Ісаї, розділ 43, вірш 2, говорить мені, що якщо я долатиму глибоку воду, якщо потраплю у біду, Ти будеш зі мною.
Коли перетинатиму ріки, вони мене не накриють. Коли йтиму по вогню, він мене не обпалить, полум'я мене не дістане. Бо ти мій Бог. У твоєму слові я маю свою впевненість про завтрашній день. У твоєму слові я маю надію і віру на завтрашній день. Бо ти Бог, Бог, який знає кількість волосин на моїй голові. І ти кажеш у своєму слові, що мені не треба боятися, бо я для тебе цінніший за багатьох горобців. І, Господи, я прошу, щоб навколо мене була огорожа захисту. Я прошу, щоб Ти огородив мою сім'ю, мою дружину і моїх дітей. Я прошу, щоб Ти захистив наше здоров'я і мій дім, щоб ворог знав, що далі не може піти, і не торкнеться ні мене, ні моєї сім'ї. Я прошу, щоб кров Ісуса, воскреслого Царя, покрила мене. Ти Бог, який пильнує мене, Ти вірний, щоб не дати моїй нозі повсковзнутися. Ти Бог, який ніколи не спить і не дрімає. Перемога належить Тобі, зцілення можна знайти тільки в Тобі, відновлення приходить тільки через Тебе. І кров'ю Ісуса я захищений, кров'ю, яка ніколи не втрачає своєї сили. Дякую, що чуєш мої молитви. Я прославляю Тебе. Святий Дух, допоможи мені вірити, як Йов, що якщо я втрачу все, якщо у мене заберуть роботу, якщо у мене заберуть будинок і достаток, я молюся, щоб у мене була непохитна віра. Я молюся, щоб у мене була сильна віра в Бога, щоб я міг сказати так, як сказав Йов, навіть якщо вирішить вбити мене, я буду вірити в нього. Я молюся про сміливу віру, яка підтримує мене і каже, бо для нього немає нічого неможливого. Дай мені таку міру віри, щоб я ніколи не мав сумніву, що ти є Богом, і ти прокладеш шлях, коли здається, що шляху немає. Господи, я молюся про серце поклоніння, як у Давида. Я прагну йти за Твоїм серцем, Отче. Я прагну поклонятися Тобі в дусі та істині. Діти Божі, той, хто у вас, більший за того, хто у світі. Нехай мир Ісуса Христа, мир Божественний і святий, спочиває у вашому серці та розумі. Нехай ви знайдете розраду в Господі. Нехай ви знайдете утіху в Дусі Святому. Боже, Твоя любов безмежна, Твоя любов дивовижна. Я молюся за тих, хто слухає. Дай їм зцілення, Отче, дай їм мир. Нехай Бог зцілить ваше розбите серце, в якій би ситуації ви не опинилися.
Якими б не були ваші обставини, не засмучуйтеся, не занепадайте духом. Бог з вами. Зараз вам боляче, але Бог дасть сили витримати. Бог все ще з нами, так, навіть коли боляче. Це теж пройде у вашому житті. Ісус сказав у своєму слові в Євангелії Івана, розділ 14, вірш 1. «Нехай не тривожаться ваші серця, мовив Ісус. Продовжуйте вірити в Бога, а також в мене вірте». Я молюся, щоб ви прийняли ці слова. Ваше серце нехай не тривожиться, бо ви належите всемогутньому Богові. Нехай у ваших почуттях, у вашій душі й у вашому дусі панує мир, який не піддається ніякому розумінню. Господи, Твоє Слово говорить, що ввечері вселиться плач, а на ранок – радість. Наша надія в Тобі, Боже, і ми дивимося на Тебе, як на фортецю для наших душ. Господи, наповни кожен куточок нашого розуму. Нехай кров Ісуса очистить кожну негативну думку. Ти – добрий пастир, Ти – цілитель розбитих сердець, Ти – великий визволитель. Тому ми просимо, в згоді з усіма, хто нас слухає, зціли наші недуги, підніми тих, хто впав духом. Призиваємо Твою велику доброту і рясну благодать. Нехай вона виллється в наше життя. Твоє слово говорить: всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Отче, я проголошую і звіщаю всі Твої слова та обітниці над кожним, хто слухає, бо Ти кажеш, що шануєш своє слово, дане нам, бо Ти возніс його та ім'я своє понад усе. Наповни наші серця і розум Твоєю любов'ю, оживи втомлених і обтяжених, зміцни тих, хто слабкий у своїх емоціях та думках, допоможи тим, хто в скруті, утіш засмучених, зціли тих, хто страждає від болю, і наблизься до всіх, хто потребує емоційного зцілення, і допоможи мені, Господи, брати участь у цьому процесі, використовуй мене як свій інструмент. Твоє слово говорить, що Ти зцілюєш зламані серця, і що Ти близький до тих, хто зневірився і пригнічений. Так само, як Ти сидиш на троні, ми знаємо, що Ти про все потурбуєшся. Ти обіцяв задовольнити кожну потребу згідно з Твоїм славним багатством у Ісусі Христі. Будь ласка, даруй, згідно з своїм словом, емоційне зцілення, необхідне кожному, хто слухає і бажає отримати його.
Ісусі Христі, я заявляю, що депресія повинна піти, біль і смуток повинні піти, тривога і занепокоєння повинні піти. Я молюся за розраду і за те, щоб зійшли Твої благословення. Я молюся за тих, хто відчуває, що в їхньому житті вирує буря. Нехай Твоя присутність заспокоїть цей шторм. Незалежно від обставин, незалежно від ситуації, Ти є скелею всіх часів, нашою міцною вежею і фортецею. Коли ми втомлюємося і виснажуємося, коли спотикаємося і падаємо, я молюся, щоб Твоя сила оновлювала нас. Нехай Твоя присутність постійно відчувається в наших серцях. Ми віримо, що Ти вірний Бог і будеш нашим світлом у найтемніші години. Амінь. Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.